Вітаю, ви на каналі «Жовті Води Сіті». Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. двадцять восьмого квітня під час велотренування на острові Майорка трагічно загинув Володимир Ніколаєв, підприємець, майстер спорту з тріатлону, тренер, організатор змагань та активний діяч із Жовтих Вод. Про трагедію повідомили друзі загиблого у Фейсбуці. Відомо, що в групу велосипедистів, серед яких був і Володимир, на великій швидкості врізався автобус. Декілька спортсменів дістали травми, але саме Володимир Ніколаєв загинув на місці. Співчуваємо рідним та друзям. У Жовтих Водах продовжують розбудовувати меморіал пам'яті загиблим на війні героям. У парку слави монтують металоконструкцію, на якій розмістять портрети загиблих захисників. Дитячий парк вже приймає перших відвідувачів. Також варто зазначити, що тут розпочали ремонтувати казкове містечко. Відтепер повітряна тривога у нашій області буде зональною, тобто не по всій території одночасно, а лише в конкретному районі, де є небезпека. Якщо умовно загроза буде лише для Криворізького району, то сирена пролунає саме там. У Жовтих Водах у цей момент може залишатися зелена зона, без звуку сирен. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. двадцять дев'ятого травня о вісімнадцятій нуль нуль в Палаці культури в Жовтих Водах покажуть виставу «Основний інстинкт». Пристрасну історію кохання у виконанні зіркового складу акторів. Посилання на квитки в описі до цього відео. двадцять восьмого квітня ветеранці «Схід ГЗК» Вірі Іщенко виповнилося сто два роки. Від імені колективу підприємства іменинницю привітали Ігор Охріменко та голова Ради ветеранів Олександр Чумаков. У Жовтих Водах відбулася мотиваційна зустріч з підприємцями. Чому варто було завітати – далі у нашому відео.
Вишукуючи інформацію ось так ось по крихтах, десь там, десь побачила я фільм, в якому Дженніфер Лопес організовувала весілля.
У Жовтих Водах двадцять шостого квітня відбулася мотиваційна зустріч з підприємцями міста. Подія, яку організувала молодіжна рада. На неї зібралися всі охочі – активна молодь, підприємці, а також просто небайдужі мешканці міста. Своїми історіями ділилися відомі підприємці Оксана Розумовська та Діана Велика. Говорили про шлях до власної справи, помилки, віру в себе і те, як не зупинитися навіть у складні часи. Мета зустрічі, кажуть організатори, підтримати ініціативних, показати живі приклади успіху і надихнути надії.
Організували це все молодіжна рада при міській раді нашої громади, нашого міста. І е, вирішили позвати підприємців для того, щоб вони замотивували, для того, щоб вони розказали свій унікальний досвід, поділилися своєю історією становлення своєї справи, бізнесу. Взагалі, як в реалізації молодіжної політики, на сьогодні дуже важливо чути молодь, надавати їй простір для того, щоб молоді люди залишалися в громаді, залишалися в країні. І тому найважливіше на сьогодні надавати такі умови, такі можливості.
Для мене величезна честь приймати участь в сьогоднішньому заході. Коли ми з Вікторією Пономаренко розмовляли взагалі про ідею таких ось зустрічей, я сказала, я обома руками за, тому що я згадую себе на початку свого підприємницького шляху. Ну, тоді я, напевно, навіть не вважала себе підприємцем. І в той час, коли я тільки починала свою власну справу, це тоді ще не була кав'ярня, якою я займаюся зараз. Тоді у нас був з чоловіком інший вид бізнесу. І тоді всю інформацію щодо взагалі ведення бізнесу і започаткування взагалі якогось підприємництва доводилося вишукувати по крупицях, як то кажуть. Да? Тоді взагалі не було в доступі такої кількості навчань, таких ось заходів, зустрічей з якимись підприємцями. Тоді ніхто відкрито ось так не ділився своїм досвідом. І я, якщо чесно, навіть заздрю зараз цьому поколінню, тим можливостям, які є зараз у них, які відкриті перед ними. Мені дуже приємно, що у мене є така можливість поділитися своїм досвідом і допомогти тим, хто тільки стоїть на початку свого шляху.
Оскільки це родинний бізнес, то сьогодні я тут як представник нашого родинного бізнесу, тобто веду я його не сама. В нас ціла, ціла команда людей, яка цим займається. Прийшла я сюди для того, щоб взагалі себе показати, на людей подивитись, <laughs> скажімо так. Дуже цікаво подивитися на молодь, яка зацікавлена, бо в Жовтих Водах насправді такої молоді не вистачає. Мені дуже хочеться, щоб її було більше і більше, щоб ми могли зацікавити саме людей, які ще, знаєте, горять чимось своїм, вони хочуть щось відкрити, вони хочуть щось привнести в місто. Зараз дуже багато людей приїхало до нашого міста. Хочеться, щоб наше місто показало себе з найкращої сторони, дало усі можливості цим людям, дало якийсь поштовх на те, що місту потрібно. Також я займаюся не лише сімейним бізнесом, я займаюся ще волонтерством.
Так, я хотіла, Віка казала, що вона сьогодні запрошувала бізнес, який просуває ще певні цінності.
Так, так.
Які цінності просуває ваш бізнес?
Тобто ще люди можуть знати мене як волонтерку Happy Animals ю ей. Тому ми привносимо в місто, да, не лише, як Віка казала, щось про гроші, бюджет і так далі, а ще й займаємось безоплатною працею. Звісно, сьогодні я буду більше розказувати про свою підприємницьку діяльність, але як особистість, да, я тут ще й з волонтерської точки зору. Якщо людям буде цікаво послухати і про цю сторону, я залюбки з ними поділюсь своїм досвідом ведення і волонтерської діяльності також.
Жителі Жовтих Вод помітили, рівень води на ставку у Веселій Іванівці стрімко падає. Чому так відбувається і що робити? Дивіться далі. Жителі Жовтих Вод могли помітити, як знизився рівень води у місцевих водоймах. Це і видно і тут, на водоймі Веселої Іванівки, де раніше була вода і зараз, як вона знаходиться. За останні декілька днів рівень води тут впав приблизно на двадцять п'ять сантиметрів. Про ймовірні причини дивіться далі у сюжеті. На Веселій Іванівці знижується рівень води. Жовтоводці занепокоєні станом ставка. Жителі Жовтих Вод помітили, рівень води на ставку у Веселій Іванівці стрімко падає. Як нам в телефонній розмові повідомив Ігор Кононенко, казначей громадської організації «Жовтоводське об'єднання рибалок», за останні кілька днів вода впала ще на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Основні причини очевидні, кажуть у Жовтоводському об'єднанні рибалок – розорювання русла річки фермерами, а також відсутність системної підтримки гідроспоруд. Що можна зробити? Очищення дамб вручну чи ескаваторами малоефективне. Для серйозної чистки потрібен земнеснаряд, спецтехніка, що працює з мулом і глибиною. Поки що ситуація не критична, але якщо посуха триватиме і влітку, рівень води може впасти до небезпечної межі. У Жовтих Водах поліцейські затримали тридцятичотирирічного раніше судимого чоловіка, який побив перехожого та відібрав у нього особисті речі. Потерпілого у непритомному стані знайшов випадковий свідок і викликав допомогу. Зловмиснику вже оголошено про підозру, йому загрожує тривале ув'язнення. Жовтоводський футзальний клуб «Суха Балка» став фіналістом Кубка України з футзалу. двадцять сьомого квітня у Києві наша команда провела фінальний матч проти чинного володаря трофея франківського «Урагану». Попри напружену боротьбу та шалений камбек у другому таймі, кубок поїхав до Івано-Франківська. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на «Жовті Води Сіті».